Я горлала дуже старательно, вкладувала у цей ор всю свою котячу душу, орала, як чаєчка, підстрелена в сраку. Маман терпіла довго, бо навіть киця у нашій трьошці має право на нервний зрив і самовираження, особенно киця. Тим более я орала у районі дитячої кімнати, і я точно знала, що маманові впадляк буде прийти, щоб кинуть у мене тапком. Тому вона покричала малій: "Доць, открий цій жабі волохатій двері у свою комнату, вона скучає і хоче до тебе зайти". Відповідь малої пролунала неожиданно гучно: "В мене відкрито, вона просто сидить на порозі, не заходить і просто кричить на мене". Господи, доню, ти наче вчорашня, їй богу, значить, закрий двері до себе в кімнату, бо вона не хоче тебе бачить. Двері перед моїм носом закрилися, і я загорлала на пару децибелів голосніше. "Ну, бачиш, мама, не помогло", кричить мала. "Доню, от ти наче перший день її знаєш, тепер открий їй двері. Вона передумала. Тепер вона хоче зайти. А потім піде на кухню зіпагать". Двері відчинилися. Я заткнулася. Ну, що непонятно, якщо киця просить відкрити двері, але коли ви відкриваєте, не виходить, значить, вона хотіла, щоб вийшли ви. Ну і да, естественно, через 3 секунди я пішла на кухню орать. Маман сказала, що я примітивне, предсказуєме животне. Тю, а що я зробила не так? Я ж просто їсти хотіла і все. А у мене на сьогодні все. Як пережива наша трьошка весь цей Армагеддон, то знову вам все про маман розтрендюнькаю. До нових зустрічей!